Боги війни, їх так прозвали, щойно у світовій військовій справі з'явилась артилерія. Нині ж на сході України, коли у більшості випадків вступати у ближній бій проросійські найманці просто не наважуються, саме від влучної роботи українських артилеристів у багато чому залежить міць оборонних рубежів.
Гей, козаки, заряджайте стволи, нам немає куди йти, заряджайте всі стволи, 333, по москальській морді ти лупи, щоб не було ні ноги і ні сліду від руки. Гей, заряджайте стволи, нам немає куди йти, заряджайте всі стволи, 333, по москальській морді ти лупи, щоб не було ні ноги і ні сліду від руки. Синам орти, я гукаю 333, козаченькам хліба і води, Боже поможи, діти їхні квіти по землі, щоб завжди цвіли, і ні бід, ні болі, щоб не мали діти золоті. Синам орти, я гукаю 333, рівняйте землею бліндажі тупої орди, випустіть шрапнелі, щоб сепаратюги вийшли дируни. 333, 333. Синам орти по нулям, Боже помагай, а ти, любий брате, від них голову не відвертай. Сини зарядять.